Доброго дня, шановні члени комісії. Кворум у нас є 100%, всі сьогодні присутні. Порядок денний вам всім був направлений. Чи є питання до порядку денного? Немає. Тоді пропоную поставити на голосування порядок денний. Голосування у нас поіменне, тому і порядок денний теж поіменний?
Да, всі голосування.
Іванова Надія Валеріївна за. Мухарський Ігор Георгійович. За. Потапенко Тетяна Васильівна. Не бачу. Тетяна Валентинівна. Була за. Дякую. Бєдний Валерій Вікторович. За порядок.
За. За, за.
Дякую. Мавродів Юрій Георгійович.
За.
Дякую. Малиш Христина Михайлівна. За одноголосно. Дякую. Освіта в нас підключилася? Ні, тоді поки освіта підключається, шосте питання. Ну, пропоную, щоб не втрачати час, все одно йти, поки освіта підключається, трошки далі по тим, хто в наявності. Пропоную шосте питання заслухати Бабин Олег Дмитрович, виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації, про надання згоди на списання індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Доброго дня.
Доброго дня, шановні депутати. Ми просимо вашої згоди на списання спільного майна. Це застарілий ультразвуковий апарат, який зараз не використовується в госпіталі ветеранів війни. Там вся документація є, він у нас випуску 2006 року, він вже морально застарів, там є всі акти на списання. Прошу вашого погодження, щоб ми змогли списати цей апарат.
Шановні члени комісії, є запитання?
Немає.
Нема.
Нема. Тоді ми можемо або погодити винесення на сесію, або погодитися з рішеннями профільної комісії. Які пропозиції будуть?
Ну, ще не засідав.
З рішенням профільної комісії.
Рішення. Тоді підтримати висновки постійної комісії обласної ради з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, захисту прав учасників ветеранів АТО ООС та їхніх сімей, гендерної рівності. Хто за таке рішення комісії? Іванова за. Ігор Георгійович.
За. Тетяна Валентинівна. За, бачу. Валерій Вікторович. За, бачу.
За.
Юрій Георгійович.
За.
Дякую. Христина Михайлівна. За. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам. Плідної праці.
Дякую, навзаєм. Переходимо до питань до блоку освіти. До нас підключилась Кравець Олена Леонідовна, заступник Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Тож, <clears throat> перше питання порядку денного, яке першим номером стояло, про надання згоди на безоплатну передачу спеціалізованих шкільних автобусів зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад області. Шановні члени комісії, я думаю, що у всіх у вас є матеріали, і пропоную також погодитися внести це питання на розгляд 31-ї позачергової сесії облради.
Питання стосується трьох автобусів.
Є питання? Там три автобуси, у всіх матеріали ж є, правильно? Є запитання? Покивайте.
Нема.
Нема. <laughs> Тоді виношу на голосування внести питання на розгляд сесії. Так, я за. Ігор Георгійович.
За.
Дякую. Тетяна Валентинівна. Потапенко.
Завис.
Завіс. Валерій Вікторович.
За.
Юрій Георгійович.
За.
Христина Михайлівна. І повернемось, Тетяна Валентинівна. Ага, за. Дякую. Наступне питання порядку денного про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна між закладами освіти спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області.
Сфотографировать и скинуть.
М? Робоче питання, зрозуміло. Шановні колеги, матеріали є. В кого є запитання до доповідача? Немає. Тому пропоную підтримати висновки профільної комісії з освіти. Хто за таке формулювання? Ставлю на голосування. Іванова за. Мухарський.
За.
Потапенко.
За.
Бєдний.
За.
Дякую. Мавродієв.
За.
Малиш. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального закладу Миколаївський обласний академічний ліцей «Відродження» Миколаївської обласної ради, виклавши його у новій редакції. Тут я теж пропоную, якщо нема запитань, погодитися з рішенням профільної комісії. М?
Ставлю на голосування. Іванова за, Мухарський,
За.
Потапенко,
За.
Бєдний,
За.
Мавродієв,
За.
Малиш. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про затвердження порядку підвезення учнів до місця навчання та у зворотному напряму в закладах загальної середньої освіти, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Якщо нема запитань, пропоную теж підтримати висновки постійної комісії з освіти. Нема. Ставлю на голосування. Іванова за, Мухарський.
За.
Потапенко. Тетяна Леонідівна. Опять зависла. Бєдний.
За.
Дякую. Мавродієв.
За.
Малиш.
За.
Тетяна Валентинівна. Ні. Зв'язок не дуже.
Є.
Є, да. Дякую.
За.
За. П'яте питання порядку денного про харчування учнів, які навчаються у закладах загальної середньої освіти, що належать до спільної власності територіальних громад сіл та міст Миколаївської області. По цьому питанню теж пропоную погодитися з рішенням профільної комісії з освіти. Ставлю на голосування. Іванова за, Мухарський.
За.
Потапенко.
За.
Дякую. Бєдний.
За.
Мавродієв.
За.
Малиш.
За.
Дякую. Сьоме питання, шосте у нас вже було, про затвердження положення про преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у галузі охорони здоров'я.
Ліні напиши, вона тобі должна там письмо дати.
Я дякую. По освіті, здається, більше нема питань. Да, Олена Леонідівна, я вам дуже дякую, плідного дня. Тепер у нас доповідач буде Тетяна Сергіївна Лабартка.
Шановні депутати, питання пов'язане з встановленням єдиного порядку преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я, які перебувають в сфері управління Миколаївської обласної ради. З кожним із керівником комунальних некомерційних підприємств підписано контракт, але чинне законодавство не диференціює показники щодо преміювання. Просто встановлено, що може бути премія квартальна. З метою розрахування цих показників, щоб не склалось враження, що преміюємо два рази за одну Теж правильно встановлюються показники оперативної поточної роботи квартальної, правильно, і стратегічна робота на рік. Правильно, це показники прописані в цьому положенні. Правильно, пропонується встановити єдиний підхід для преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств сфери охорони здоров'я. Це повноваження обласної ради, тому що ми орган управління.
Тобто, згідно положення, а потім далі як?
А потім далі встановлюється в проєкті рішення, що в течение 3 місяців буде приведено у відповідність кожний контракт з керівниками. Тобто це положення буде основою для преміювання в кожному контракті.
Є запитання, колеги? Є? Немає. Тоді пропоную винести питання на розгляд 30 сесії обласної ради.
Дякую.
Ставлю на голосування. Іванова за, Мухарський.
За.
Потапенко. За, бачу. Бєдний.
За.
Бачу. Мавроєв.
За.
Малиш. Дякую. Восьме питання порядку денного про надання згоди на списання окремого індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Доповідач Ухіна Анжела Анатоліївна, заступник начальника фінансового забезпечення апарату Миколаївської обласної військової адміністрації.
Доброго дня. Можна?
Да-да.
До 29 березня 2022 року Миколаївська обласна державна адміністрація здійснювала свою діяльність за адресою вулиця Адміральська, 22, місто Миколаїв, згідно з договором оренди нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. У зв'язку із руйнуванням та нанесенням значних пошкоджень адміністративній будівлі Миколаївської обласної ради внаслідок ракетного удару було знищено і, зокрема, окремо індивідуально визначене майно спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, яке обліковується на балансі Миколаївської обласної військової адміністрації. Та серед цього майна є три одиниці майна, які пропонуються до списання за згодою обласної ради у зв'язку з тим, що первісна вартість цього майна за одиницю перевищує 100 тисяч гривень. Майно, що пропонується до списання, придбане в результаті проведення процедури відкритих торгів в межах виконання заходів програми інформатизації «Електронна Миколаївщина» на 2018-2020 роки. Реалізація рішення в частині списання цього майна не потребує матеріальних витрат у зв'язку з тим, що об'єкти фізично знищено. Тому просимо розглянути позитивно це питання. Дякую.
Я пропоную погодити з рішенням профільної комісії ЖКХ. Так, ставлю на голос. Нема питань? Нема, не бачу. Ставлю на голосування підтримати висновки постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад, сіл, селищ міста Миколаївської області, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та архітектури. Іванова за, Мухарський.
За.
Дякую. Потапенко. Бачу за. Бєдний.
За.
Дякую. Мавродієв.
За.
Дякую. Малиш.
За.
Дякую. Наступне питання. Дякую вам, Анжела Анатоліївна, да, гарного дня. Наступне питання порядку денного про проведення оцінювання корупційних ризиків у діяльності Миколаївської обласної ради. Доповідач Тетяна Сергіївна Лабарткала.
Шановні депутати, питання пов'язане з початком розробки нової антикорупційної програми на 26-28 роки. Попередня програма, яка була затверджена вами в 2023 році, закінчує свій срок дії в 31 грудня 2025 року. Враховуючи, що процес складання нової і розробки нової антикорупційної програми розтягнутий в часі, пропонується почати трошки завчасно, тому що кожне питання буде пов'язане з погодженням НАЗК і там внесенням на сесію. Перший етап – це прийняття рішення про початок оцінювання корупційних ризиків. Після цього буде оновлено склад робочої групи з питань розробки антикорупційної програми з включенням від представників від кожної депутатської групи фракції і представників громадськості. Ну і в подальшому вже питання буде виноситися як на розгляд постійної комісії з питань законності, так і на пленарне засідання Ради.
Є запитання?
Прошу підтримати.
Бачу, що нема. Тоді виношу на голосування внести питання на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Іванова за, Мухарський.
За.
За, бачу. Потапенко. Тетяна Валентинівна. За, бачу. Валерій Вікторович.
За.
Бачу. Юрій Георгійович.
За.
Дякую. Христина Михайлівна. За. Десяте питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Миколаївській області на 24-27 роки. Тетяна Сергіївна теж у нас доповідач з цього питання.
Шановні депутати, питання пов'язане з оснащенням діяльності Миколаївської обласної ради електронною системою онлайн-голосування.
Тобто наша система, яка була у нас в залі встановлена, на жаль, вона знищена. І триваючи ну, війна, как бы, дає нам підстави относительно того, що онлайн голосування все ж таки ще буде проводитись.
Яка як в районі?
Тому є на там, товарному ринку представлені вже розроблені онлайн-системи голосування, которые имеют идентификацию кожного депутата. Не система Zoom, правильно, а здесь кожному депутату будуть надаватися отдельный пароль і логін, і вже в встановленні результатів голосування буде чітко ну, результати, що це проголосував депутат, да, саме той, який отримав відповідну верифікацію.
Угу. Саме той. Угу. Зрозуміло. Є питання? Ні.
Немає.
Да.
Тоді пропоную внести питання на розгляд 31-ї позачергової сесії обласної ради. Іванова за, Мухарський,
За.
Потапенко.
За.
Бачу. Бєдний.
За.
Мавродієв. Бачу. Малиш за. Все добре. 11-те питання порядку денного про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Врадіївське мисливське рибальське господарство. Шановні колеги, це коїм-то образом наш профільне наше питання, бо ми є комісією з землекористування. Зрозуміло, що мисливці якби не користуються в плані сільського господарства, але теж користуються якимись угіддями і межами, в межах яких вони проводять свою діяльність. Правильно я розумію? Добре, ви в нас представник, да? Мацоєв Микола Миколайович, головний спеціаліст Південного межрегіонального управління лісового та мисливського господарства.
Доброго дня, шановні депутати. До управління лісово-мисливського господарства звернулось сім користувачів на добровольне припинення користування мисливськими угіддями. Це, як було сказано, Врадіївське МРГ, Еланецьке МРГ, Мисливець 2012 товариство, Новобузьке МРГ, Новоодеське ГО, Мисливське рибальське господарство, мисливство рибальське господарство «Фазан» і ТОВ «Широколанівськ». В зв'язку з зміною
А Прометей що тут?
Порядку денному.
Да, Прометей також.
Прометей, да. Ну, фермерське господарство Прометей. В зв'язку з обусловленим розподілом Миколаївської області на інші райони, ці користувачі добровільно відмовились від своїх угідь. Ми, в свою чергу, управління звернулось до Державного агентства лісових ресурсів Київ і отримало подання для обласної ради та для Південного регіонального на добровільне припинення користування мисливськими угіддями цими господарствами.
Можна заяви глянути?
Заяву?
Ну, раз добровільно, то. З вашого дозволу.
Все є у Ігоря Олеговича, копії завірені, всі оригінали, все є.
Доброго дня, колеги. Дозвольте пояснити трішки ширше цю ситуацію. Мисливські угіддя крайній раз масово надавалися в 2012 році, 7 вересня 2012 року. Практично всі вказані користувачі отримали мисливські угіддя тоді. На той час адміністративний розподіл Миколаївської області базувався в межах сільських рад та 19 адміністративних районів. Станом на зараз пройшли певні зміни. Відповідно, користувачі, які мали в переліку рішення надані закріплені мисливські угіддя за сільськими радами, зараз вони змінили свої межі за рахунок об'єднання ОТГ та відповідно територіальний поділ розділив деяких користувачів на декілька адміністративних одиниць. Також в 2025 році, в липні місяці, була прийнята Кабінетом міністрів України стратегія розвитку мисливського господарства, яка кардинально змінює підходи в баченні держави щодо розвитку мисливського господарства. Акцентована увага стає не просто на користуванні мисливськими угіддями та відповідно мисливськими тваринами. Акцент держава визначає в штучному розведенні вольєрного господарства, так як цим шляхом вже давно крокує вся Європа. Зазначені користувачі в 2012 році отримали мисливські угіддя терміном на 15 років, як пише закон, не менш ніж на 15 років. Відповідно, термін закінчення в них, закінчення користування мисливськими угіддями наступає в вересні 2027 року. Дані користувачі даним рішенням зараз припиняють право користування для того, щоб опрацювати відповідні матеріали, підготувати документи та отримати мисливські угіддя в користування на чергових сесіях обласної ради. Тобто ми не виключаємо дані угіддя просто в державний мисливський резерв без господаря. Це вимушена дія користувачів, вони прийняли рішення під час їхнього.
А заяви про частково з площею.
Ну, принаймні,
Три користувача припиняють в частині. Не всі мисливські угіддя, а в частині площ. Відповідно, вони там підготували такі пакети документів і надали до державного агентства. Ми, апарат обласної ради отримав відповідні подання, так як вимагає цього закон, і дані питання виносяться на розгляд сесії.
Там
Якщо є питання в кого, будь ласка, задавайте.
Так, що надавалося, там частина не надавалася, частина їм надавалася на 25 років, да?
Да.
Тому вони лишаються.
Потрібно виправити площу.
Ні, це не наше. У нас надійшли матеріали, які вже опрацьовані
Вже опрацьовані виправлені?
юридичним відділом. Це не наше.
Ну, я ж розумію, але ж робити. Шановні колеги, є в когось запитання? Є? Тоді пропоную винести на розгляд сесії питання однопланові, але пакетом я не можу поставити на голосування. Тоді я зараз зачитую швиденько питання і одразу ставлю на голосування кожне з них. Про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Врадіївське мисливсько-рибальське господарство. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Іванова за, Мухарський за, Потапенко за, Бєдний за, Мавродієв.
За.
За.
Малиш. Наступне питання так, зачитую про припинення права користування частиною мисливських угідь товариства з обмеженою відповідальністю Широколанівське. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Іванова за, Мухарський, Потапенко за, Бєдний за, Мавродієв,
За.
За.
Малиш. Наступне питання про припинення права користування мисливськими угіддями фермерського господарства «Прометей». Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії? Іванова за, Мухарський щось зі зв'язком. <clears throat> Потапенко за, Бєдний
За.
за, Мавродієв,
За.
Малиш. Наступне питання про припинення права користування мисливськими угіддями товариства з обмеженою відповідальністю мисливських та рибалок «Фазан». Іванова за, Мухарський.
Попередні два ви виключались, теж мисливські угіддя. За?
Надія Валеріївна, Надія, я порядок денний вивчив, я за питання збій. Я за.
Дякую.
Попередньо.
Дякую.
Мгм.
Потапенко за уже. Так, да? Я отметила, я не пропустила. Бедный Валерий Викторович.
За. За. За.
Юрій Георгійович.
За.
Є. Христина Михайлівна. За. Наступне 15 питання про припинення права користування мисливськими угіддями товариства з обмеженою відповідальністю «Мисливець 2012». Винести на сесію. Іванова. За. Ігор Георгійович.
За.
Тетяна Валентинівна.
За.
Бачу. Валерій Вікторович.
За.
Юрій Георгійович.
За.
Христина Михайлівна. Дякую. 16 питання про припинення права користування частиною мисливських угідь підприємства об'єднання громадян Єланецьке мисливсько-рибальське господарство Єланецької районної організації «Мисливець і рибалок». Хто за те, щоб винести це питання на сесію? Іванова за, Мухарський.
За.
Потапенко.
За.
Бєдний.
За.
Мавродієв.
За.
Малиш.
За.
Дякую. 17 питання про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Новобузьке мисливське рибальське господарство. Хто за те, щоб винести це питання на сесію? Іванова за, Мухарський.
За.
Потапенко.
За.
Бєдний.
За.
Мавродієв.
За.
Малиш.
За.
18 питання про припинення права користування частиною мисливських угідь підприємства об'єднання громадян Новоодеська госпрозрахункова організація господарства мисливців та рибалок Новоодеської районної громадської організації Новоодеські мисливці. Хто за те, щоб винести це питання на наступну сесію? Іванова за, Мухарський.
За.
Потапенко.
За.
Бєдний.
За.
Мавродієв.
За.
Малиш.
За.
Дякую, шановні колеги. Блок закінчився. І останнє 19 запитання порядку денного про внесення змін до складу постійних комісій Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна.
Я вам надоела. Шановний голова, пані голова і шановні депутати, до порядку денного пленарного засідання планується включити питання про внесення змін до складу комісії. Це пов'язано, що ви визнали повноваження двох нових депутатів Бондаренка і Конопляннікова, правильно? Є заява Конопляннікова в освіту, Бондаренка чекаємо заяву, тому
Ну, думаю, що в будь-якому випадку з формулюванням хто куди, але саме питання ми виносимо в порядок денний наступної сесії. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд наступної сесії? Іванова за, Мухарський,
За.
Потапенко, Бєдний, бачу, Мавродієв,
За.
бачу, і Малиш.
За.
Дякую. Порядок денний вичерпано. Є ще якісь побажання, запитання? Немає. Тоді всім бажаю гарного дня і плідно працювати за основним місцем роботи.
Дякую.
Дякую.
До